Всім привіт! Сьогодні двадцять третє травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Ми знаходимось в Зіболках, в дитячому оздоровчому таборі «Росинка». І тут сьогодні проходить забава «Шлях». З команди дехто приїхав ще в п'ятницю, дехто сьогодні зранку, і відбувається реєстрація. Участь беруть як дорослі, так і діти. Команда з чотирьох учасників. Хто друзі, хто члени однієї сім'ї, хто просто познайомились тут на місці. Команди шикуються на старті, скоро розпочнуться змагання. Перший етап – спортивне орієнтування по території табору. Ось нам видають такі карти і на них відмічені ка пе. Треба побігти по території табору, відмітитись на кожному ка пе і передати естафету наступному учаснику своєї команди.
Так, перші учасники команд побігли по своїх маршрутах орієнтуватися і відмічати всі станції. Слухай, Славік.
Ровери не підключаємо, бо зразу знімаємо.
Ось це одна із станцій, яку теж... Ні, це старт. На кожній станції є теж така відмітка і є степлер, яким треба пробити відповідній клітинці на маршрутному листку свою відмітку.
Так, фініш? Так, який то номер? п'ятсот? Так, тримай. Так, так, карту. п'ятсот двадцять два, п'ятсот, так, добре. На восьмий квадратик ставиш. Хрестик восьмому квадратику. Все, добре.
Ось третій учасник нашої команди вже прибіг, на старт вирушив четвертий. Всі поспішаємо, хочемо перемогти.
Що ми почнемо скорше, щоб не розтягувати.
Судді записують час.
Трій, третій номер перший ваш.
Так.
чотириста шістдесят четвертий. Олівцем.
Відмічай восьме.
Є.
Все, до дівчинки.
Все.
Так. Фініш першої команди. Так, добре.
Деякі учасники вже фінішували, а деякі ще шукають місця на карті.
Наступний етап називається техніка пішохідного туризму, в народі гультіпаки. Потрібно подолати якнайбільше
Давайте, давайте, встали і пішли.
Рахуйте ліва, права, ліва, права.
перешкод різними способами. Ось один із способів – це є лижі на чотирьох.
Ліва! Хай хтось один рахує.
Хто сказав?
О, право, та ще лівою не зробили. Як
Раз, два, є. Стоп. Стоп, перший пішов.
Спуск по канату вниз.
Голову назад. Хто супроводжує? Віть! Ви не дістанете, напевно, а якщо дістанете, то нічого, але...
Голову назад, ногами.
Голову не забудь.
Наступне перехід по двох паралельних канатах.
Ноги не відривати, присуваєш. Руки не перехрещуєш. Так, давай, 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 давай.
Віть, ти її не тримай, за нас.
Не, ну. Тримаєшся?
Наступне прохід по одному канату.
Маєш. Тримаєшся, затягуєшся на канаді ось так і проходиш. Розумієш? Двома руками, двома руками. Ідеш. Якщо треба, канат собі підтягуй по довжині. Давай, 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 ще чуть-чуть. Молодець, спускайся, давай.
Далі прохід через петлі.
Давай, давай, давай. Мішай номер. А, це спочатку ноги.
Верхній не піднімати. Тобто пролазити треба так, щоб тут не торкатися.
Прохід через печери.
Ноги не відривати від тягнеш так.
Прохід по двох паралельних канатах.
Ой-ой.
Нахилися наперед, подайся. Остання перешкода – ходьба на ходулях.
Тут просто, типу, вона здається, що тут можна на виступи. А ти не пробував просто спершу ногу пропхати, а тоді самому залазити? А може... Ай! Акуратно. Тут не треба.
Що ж ви тут на дітей нав'язали?
Це, це якраз на дорослих.
То по мені міряно, не треба тут ляляти.
По кому? Мені. Я. О.
Ти не міг похавати трохи дома більше?
А я це не бачив, скільки я з'їв. Ти не бачив. Обережно дах прогинає.
Аня, підтягуй їх руками вверх.
Так. На, чот- на чотирьох.
А тепер горизонтально.
На четвіреньки.
Якщо на двох пройдеш, красавчик.
Я думаю, що на чотирьох. А, на чотирьох. Ну і норм.
Аня, руками їх вверх підтягуй.
Ту-ту-ту. Ага, спочатку.
Руками вверх. О.
Давай, давай, давай. Я поки що найшвидше.
Вітя, ти в курсі, що мав першу?
Руками вверх. О.
Вмієте ходити на ходулю?
Типа ногу піднімаєш рукою.
Ні.
Дивіться, ставите їх собі тут під, під плечі і стаєте і йдете. Там буде жовта лінія, до якої ви маєте дійти, а потім принести ходулю мені назад.
Ага.
Більший крок роби, більший крок.
Можете тримати перед собою їх, якщо вам буде так зручніше.
Більший крок, більший крок. Давай, руками підтягуй, руками вверх. Руками вверх. О.
І ось так фіксуємо фініш. Гультіпаки пройдено. Наступний конкурс – стрільба з трембіт. Ось є такі трубки, в них закладаються стріли і потрібно влучити в мішень. Постріл відбувається за допомогою подиху.
Для того, щоб стріла попала чітко в мішень, необхідно трембіту зафіксувати і лівою рукою чітко направити кінець трембіти саме у центр мішені.
Що там, вісімка? Сім вісім, де-то так. Сильніше дуй.
Кожному гравцеві дається можливість три, трьох пробних вистрілів, і далі наступних п'ять вистрілів відбуватимуться уже на оцінку. Останній гравець відстріляв свою кількість стріл і йдемо рахувати результати. Поле обгороджено спеціальною стрічкою для того, щоб не травмувати інших гравців.
Вісім, двадцять три і дві десятки, сорок три.
Дві десяточки.
То був який номер? шістдесят, не бачу.
Два.
шістдесят два.
Супер!
Це був я.
Гравець номер шістдесят два вистрілив саме такий класний результат.
<laughs> Приїжджайте на шлях.
дев'ятнадцять і вісім, двадцять сім, і вісім, тридцять п'ять, і сім, сорок два.
Так.
Який номер?
Один.
Всі інші, в принципі.
Це був гравець номер один.
Бачите, от невідомо, що ти візьмеш.
Тоже непогано.
Не всі хороші, шістдесят хороші.
Приїжджайте на шлях, спробуйте свої сили.
Наступний етап – стрільба. Є ось такі рушниці і пістолети.
Можна я один вистріл зроблю?
Мета та ж сама, якнайцільніше влучити по мішені. Наступний етап – фігурна їзда на велосипеді. Ось треба обминути такі всі фішечки. Рух по колу, рух між двома стовпчиками, далі вісімка, проїзд під перешкодою і проїзд під перекладиною. Далі стовпчики під перекладиною і в дві лінії, і в тунелі. У-у-у! Ну, як вам забава шлях? Поділіться, будь ласка, своїми враженнями.
Слухайте, це круто, це бомба, це, це просто купа енергії, заставляє думати, заставляє бігати і заставляє, ну, можливо, трішки змагатися і згадувати дитинство.
І ось перша половина змагань вже пройшла. Всі хочуть поїсти, і для цього нам потрібно розпалити вогонь. Данилко, підпалюй. Приготування їжі самостійне. Картопелька вже готова, тепер смажимо сосиски. Після ситного обіду є можливість зігнати зайві сантиметри з талії. Можна пограти в волейбол.
Якщо ви вирішили заночувати, у вас є змога залишитись в колибі. Колиби розраховані на четверо людей. Або ж ви можете взяти з собою намет. Наступний конкурс – перегони на човнах. По два учасники команди в одному човні і в іншому мають переплисти до буйка. Оце у нас тут пляшка така здалеку, і повернутися назад. Час фіксується по останньому човну.
Ближче до лопаті. Розверни його лопату.
Наступний конкурс велотріал. Ось така траса гірська з перешкодами. Її треба подолати якнайшвидше і бажано не впасти. Наступний конкурс – альпійська гірка. Потрібно збудувати собі гірку з ящиків і вибратись на її вершину.
Вісім зараз, то буде дев'ятий.
Давай, давай, усю!
Ой, я не встигаю, чотири ящики.
Знизу їх всіх видно, ні?
П'ять ящиків! Нічого собі швидкість! Ви тільки подивіться.
Ноги не вище. Що там збоку стоїть, не під низом, не вище, ще вище ноги. Всі три ноги вище.
Є?
Так, шістнадцять.
На цьому конкурсна програма першого дня закінчена. Всім дякую за перегляд, успіхів, приїжджайте на шлях, приїжджайте в Росинку, підписуйтесь на нові відео. Всім па-па!